Всім привіт! Сьогодні у нас вже нова машинка на обзорі. BMW 3 G20. Вірили вже чуть-чуть по серйозніший апарат. Мені навіть, якщо чесно, чуть-чуть стремновато на ній їздити, бо машина не дешева вже, не дешева. Так? Погнали. Що перемістились ми в салончик даного автомобіля. Просто подивіться, яка тут красота. Салончик шкіряний, люк. Дуже гарний салон, руль приємний, тактильний, все, хочеться його щупати. Я думаю, це мрія кожного молодого пацана. Дивіться, футболочка така у нас сьогодні. Ви хочете бути такими блатними пацанами, купляйте футболку, щоб сидіти в бехі. Тут можна реально жити. Ну, наша вам ця квартира, нащо вам це все купляти? Купляйте собі BMW G20 і все. Сідушечка така м'якенька, все як має бути. Ну ви розумієте, комфорт. А як це класно, ну чекайте, ну? Бо мені машину дали, навчитися користуватись нею не навчили. Підключили чуть-чуть музончика блатного. Відкриваємо лючик. Ну що, може, катнемося? Чуть-чуть поблатуємо. Знали би ви, як мені страшно їхати на цій машині. Оп. Пристібайтесь, бережіть себе. Машинка дуже привертає увагу. Я прям бачу, як всі на нас дивляться. Що це я такий простий хлопака, і це не моя машина. Так би не дивились, мабуть. Дивіться, отако блатуєте, їдете отак по блату. Акуратненько їдемо. Тако по блатних движеннях. Я лише підходжу, вона зразу відкривається. Безключовий доступ присутствує, 330 конів. Просто, дивіться, який звірюга, я би мріяв про таку машину. Ну що, народ, вийшов у нас такий обзор. Машинка дуже крута, дуже гарна, дарить емоції. Підтримайте нас, будь ласка, лайком, вашим коментарем, будемо дуже вам вдячні. Дякуємо.